Друзі, вітаємо вас на каналі Будинок іграшок.
Всім прибіп! Хочете трішки магії? Сьогодні її буде вдосталь, адже ми з пані Аріною будемо робити огляд на іграшку-сюрприз Magic Mixies.
Ні.
З нас інструкція, як зробити так, щоб з цього казаночку з'явилася справжня іграшка. Будемо починати? Так?
Ні-ні-ні. Але з вас підписка на канал і лайк.
Угу. Це Magic Mixies. Це колекція іграшок, створена спеціально для того, щоб викликати яскраві емоції. Я пропоную подивитися, що в нас тут є. Так, розпаковуємо?
Так.
Давай тільки обережно, будь ласка. Краще б взагалі попросити, щоб вам допомогли з цим батьки. О, дивись, тут якась записка. Що тут написано?
Стоп, спершу прочитайте це.
Це, напевно, якась таємнича записка. Ух ти! Тримай. Це справжній рецепт, як створити іграшку свою. Перший крок – це треба взяти нашу записочку і написати ім'я іграшки, яку ми будемо створювати. Будемо придумувати ім'я?
Угу.
Так. Це буде він чи вона?
Напевно, вона.
Вона. І давай придумаємо ім'я.
М, Може, Сана?
Добре, дуже цікаве ім'я. Давай буде Сана.
А ось такі ось тваринки нам можуть попастися.
Угу. До речі, друзі, якщо у вас вже був такий один чарівний казаночок і ви хочете іншу іграшку, то можна орієнтуватися по цьому, бачиш, кристалу. Різний колір кристалу означає різну іграшку. Так, давай відкриваємо.
О, вау!
Вау! Діставай, давай так все розставляти в ряд, що в нас тут є.
Якийсь порошочок.
Угу. І підставочка, напевно, така, да, просто? Пишемо наше ім'я Сана, так? Тримай. Угу. У тебе такий гарний почерк. Ось наше ім'я, ми кладемо його на центр горщика. Кладемо. Тепер ми розпаковуємо цей порошочок. Так, до речі, як ти думаєш, для чого ця колбочка?
Не знаю.
Мені здається, щоб налити сюди водички, так? Во. Все. Тримай. Починаємо наш ритуал. Він такий різнокольоровий, з блискітками, так?
Угу.
Давай все-все висипай. Ну що? Тільки будь готова до того, що зараз може щось статись. Magic Mixies Pixies.
Вау! Так. Дістаємо. Дивися, тут такий кристал жовтий, да? Вау!
Ох, який він хороший.
Вау, такий пухнастий! Це дійсно дівчинка, як ти вгадала? Вау! Давай по кристал, давай всім покажемо, як він виглядає.
Вау, тут якісь кристали.
Чи вона виглядає. Це Саната, так?
Так, Сана.
Вау! Бачила, що в неї крила є, дивись.
Угу.
Вау! До речі, цей казанок можна потім використовувати е, як завгодно. Наприклад, щоб зберігати якісь свої секретики, якісь дрібні речі свої або маленькі іграшки. Що там ще щось? О, вау!
Колечко!
Приміряємо? Вау! Таке воно гарне і чарівне, так? До речі, здається, я читала, що якщо полити водичкою це кільце, то воно може змінювати колір. Ось, але я не знаю, якою температурою має бути вода, тому ви вдома проекспериментуйте та спробуйте різну температуру.
І напишіть в коментарях, чи у вас вийшло. Може, він читає думки?
До речі, я думаю, цілком можливо. І тоді він знає, як сильно він нам подобається. А ще давайте перевіримо, чи вміє він читати, наприклад, мої думки. Давай. Угу. Що він тобі скаже?
Він сказав, що цей випуск уже закінчується.
Це правда, друзі. З вами був будинок іграшок.
Magic Mixies Pixies.
Ух ти! Це мені?
На?
Дякую. Там ще щось є. До речі, друзі, по секрету, минулі випуски десь тут.